Олексій Наріжний своє геройство на Чорнобильській АЕС згадує неохоче. Для нього мирний атом – страшне випробування, яке тривало три місяці. Реактор бачив на власні очі.
Жили в палатках на болотах, потом на реакторі були.
Олексій Наріжний бідкається. Кожного року ліквідаторів страшної катастрофи на Чорнобильській АЕС стає все менше. Чоловік уже пережив два інфаркти, страждає на цукровий діабет і має проблеми з ногами. Мирний атом забрав усю силу.
Болію часто. Каждий год по, по разу, по той, по двічі в больницях. Оце ось знову буду йти лягати в больницю.
Ліквідатор Віктор Сердюк двадцятичотирьохрічним юнаком потрапив у пекло катастрофи.
Ми виходимо з поїзда, а нам бабушки, які уїжджали, кажуть: "Синки, ви куди? Уїжджайте, там нема людей". Дальше була зона. Працював дозиметрична група М В Д України. п'ятнадцять днів, доза двадцять шість і вісім рентген.
Міцним здоров'ям чоловік теж не може хизуватися. Віктор Сердюк намагається усіма силами боротись за права чорнобильців. Його ініціативи відомі навіть прем'єр-міністру України Миколі Азарову, адже полтавець є членом робочої групи при Кабінеті міністрів. Ліквідатор сподівається, що незабаром чорнобильці отримуватимуть більше грошей.
На сьогоднішній день є проект постанови, підписаний протокол е, наради у міністра соціальної політики, де е, про поетапне підвищення пенсії для чорнобильців, евакуїрованих.
Хвилиною мовчання та квітами вшанували представники влади та громадськість людей, які в страшній замовчуваній трагедії боролися з немирним атомом.